Іномарки здорожчали. Від початку місяця в Україні діє утилізаційний збір на закордонні авто. Урядники пояснюють, так вони хочуть підтримати вітчизняного виробника і зберегти довкілля. Натомість для простих українців це справжній клопіт, бо якщо ви самостійно купили машину за кордоном і навіть сплатили за утилізацію, то поїхати на ній ви все одно не зможете. Чому? Олексій Сімаков.
Пан Сергій роками збирав гроші на свою першу автівку. І от нарешті днями пригнав її з Німеччини. На митниці сплатив утилізаційний збір – 24 тисячі гривень. Майже стільки чоловікові обійшлося за кордоном і саме авто. З усіма документами подався в ДАІ.
Приїжджаю у МРЕО регистрировать автомобиль, мені делают отказ. Делают отказ по поводу того, що немає бланка оформлення утилізаційного збору. Обурює то, що я заплатив такі гроші і не можу на своєму же лічному транспорті їздити.
Таких, як от пан Сергій, в Україні нині тисячі. Починаючи з вересня, аби завести сюди імпортну машину, треба заплатити утилізаційний збір. За ухваленим законом він сягає від 5 до 60 тисяч гривень, залежно від об'єму двигуна та віку авто. Приміром, аби пригнати з-за кордону не нову машину з найпопулярнішим обсягом двигуна, доведеться викласти майже 15 тисяч гривень. Аби авто зареєстрували в ДАІ, треба надати довідку про сплату утилізаційного збору. Але таких довідок Кабмін поки що не затвердив. Ще місяць тому президент доручив Міністерству екології переглянути стягнення збору, але поки що жодної конкретики.
Есть несколько вариантов этих изменений. Сейчас они на обсуждении рабочей группы, поэтому, когда будет окончательно известно, какие изменения, и рабочая группа примет какие, тогда они будут обнародованы.
Тобто скільки і за що платити, питання лишається відкритим, а імпортери опинилися у підвішеному стані. Лише останніми днями імпорт скоротився в кілька разів, іномарки нині не розмитнюють.
Імпорт ввозиться, але автомобілі йдуть на митні ліцензійні склади, де вони мають право зберігатися рік згідно митному кодексу. Імпортери йдуть на <clears throat> затрати, тому що ви розумієте, що постояв автомобіль скільки, то треба вже акумуляторну батарею потім міняти, якщо автомобіль стоїть без руху.
Утилізаційний збір запровадили нібито аби захистити довкілля та підтримати вітчизняний автопром, який порівняно з минулим роком майже вдвічі скоротив виробництво. Але фахівці певні, постраждають передусім українці, які не пересядуть на вітчизняні авто, а все одно переплачуватимуть за іномарки.
Нужно понимать, что это в первую очередь отражается на цене автомобиля, который покупает каждый украинец. То есть это бьет по карману каждого украинца.
Олександр якраз хотів замовляти за кордоном позашляховика, але тепер йому доведеться почекати.
С введением этого утилизационного сбора получилось, что стоимость машины выросла на несколько тысяч долларов. И Пока придется, конечно, покупку отложить, что, конечно, очень расстраивает.
А от пан Сергій чекати не може. Він уже придбав автівку і заплатив усі побори. От тільки відсутність довідки про сплату не дає спокійно спати. Коли урядовці її розроблять, через місяць чи півроку, невідомо. А вже за тиждень у чоловіка можуть забрати незареєстровану автівку на штрафмайданчик.
Лучше б я ото їздив на велосипеді, а тепер на старость год на пенсію вирішив купити сім'ю, щоб з внуком їздити. Так бачите, як виходить. Ото на велосипеді їздив, треба було на велосипеді їздити в нашому государстві.
Олексій Сімаков, Ірина Заєць та Олексій Мироненко. Програма «Вікна» СТБ.